Якщо ми говоримо про Київщину, яка була два з половиною місяці в окупації, це одна справа. Коли ми говоримо про Херсонщину, так, яка була багато місяців, чи Харківщина, яка до вересня, це залежить від характеру руйнувань, від масштабу руйнувань. До прикладу, ми були на Харківщині, то там фактично дев'яносто відсотків все зруйновано. Там не залишилось живих, як ми кажемо, будинків фактично зовсім. Те саме Луганщина, ви ж чудово знаєте. Зараз Донеччина. Ідуть страшні бої, руйнування і очевидно, що треба буде час. Але я хочу всіх запевнити, от я була нещодавно в Польщі, і я була, щиро скажу, здивована, коли мені спокійно мери міст великих, у них мери міст є, як то кажуть, господарами, які своїми публічними фінансами розпоряджаються і мають право вести навіть отакі укладати угоди фінансові, які інвестують, які працюють. Тобто, і, наприклад, президент міста Любліна, пан Жук, каже, а ми хочемо вкладати в Харківщину. Ми як місто, ми як економіка міста, ми хочемо відбудовувати. Я чую про те, що, до прикладу, інші польські міста хочуть відбудовувати Донеччину буквально з е, весни. Як тільки дасть змога погода, вони кажуть, ми не боїмося обстрілів, ми чудово знаємо, що ми інвестуємо, і ця інвестиція буде потрібна. Ми спок-, і це не є якась благодійність, ні, вони спокійно розраховують, навіть маючи ризики. Зараз готується в Польщі закон, який допоможе гарантувати, застрахувати ризики. Тобто держава, якщо інвестор заходить на територію України і вкладає, інвестує в регіон, наприклад, Харківський, держава гарантує у випадку, якщо настануть небажані наслідки. І ми зараз звертаємося до наших міжнародних партнерів, до урядів інших країн зробити такі страхові гарантії для інвесторів, для міст. І ви побачите, який буде бум інвестицій. Тобто всі чудово розуміють, в центрі Європи країна з величезною територією, з величезним потенціалом. Нам потрібно дійсно лібералізувати наше законодавство до європейського, допомогти, щоб ці застраховані ризики були, тобто щоб їх страхували, так, щоб є великі компанії страхові. І ви побачите інвестиції навіть в прикордонні території, навіть там, де ось-ось була деокупація і звільнено нашу землю. Тому я оптиміст у цьому, однак розумію, що безпекові питання залишаються. Нам треба перемогти ворога і відкинути його на відстань, яка буде безпечною для нас.
Тобто уточнення, Польща ухвалить закон, який Польща буде страхувати своїх інвесторів, які інвестують, так?
Так, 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 так. Вона буде страхувати свої підприємства, свої інвестиції, тобто це можуть бути і державні, і комунальні, тобто місцеве самоврядування, і приватні.
Вони готові застрахувати ризики для таких підприємств, для таких міст, які будуть вкладати, інвестувати в Україну під розвиток. Тобто це не йдеться лише про, я ще раз кажу, компанію з відбудови. Ні, вони кажуть, ми розуміємо, що це теж бізнес. А це дуже важливо, щоб бізнес відчував, що тут є потенціал. А він є, і тут величезний потенціал. У нас в Польщі, я була теж здивована, але готувалась до виступу і знайшла цю інформацію, працює двадцять одна тисяча спільних україно-польських підприємств, де частка або українці, або в юридичному капіталі є українською. То уявіть собі, що ці двадцять одна тисяча, а всього в Польщі з іноземним капіталом дев'яносто три тисячі. Тобто фактично третина – це україно-польський капітал, це величезний потенціал. І ми хочемо, щоб от Польща стала нашими такими основними логістичним хабом. Вона і зараз є, ми дуже розраховуємо. Але от коли ми стане ще економічним, отаким для відновлення хабом, я вважаю, що це величезна перспектива, щоб навіть іноземний капітал, там, наприклад, Західної Європи, так звані старі гроші, заходили, в тому числі через Польщу, як страхування ризиків через інші фінансові інструменти, сюди, в Україну, під спільні проекти. Це дуже навіть можливо і ймовірно. Тобто це не є якась фантасмагорія, це не є якась е, незбагненна чи нездійсненна мрія. Це абсолютно все можливо, і я бачу, наскільки можна до цього підійти по-діловому, так, як це любить західний світ.